Всім привіт! Я Аня. Сьогодні ми з вами поговоримо про голосні та приголосні звуки. В українській мові є 6 голосних звуків: А, О, У, Е, И, І. Всі решта в нас приголосні звуки. Приголосні звуки бувають м'якими та твердими, в залежності від того, який звук стоїть після них та впливає на них. Чим відрізняються голосні звуки від приголосних? Тим, що голосні звуки можна проспівати, наприклад, А, О, У, Е, И. А приголосні звуки ми не можемо проспівати, вони в нас звучать чітко, різко. М, К, Л, П, Т, С. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо звук А. Це звук у нас він голосний, тобто його можна проспівати. А, А. Ось, наприклад, ми з вами розберемо слово ананас. А у нас співається, тому ми пишемо тут кружечок, вона у нас голосна. Н, Н, Н. Звучить чітко, різко, тому ми пишемо одну рисочку. А у нас голосна. Там, де Н, ми пишемо рисочку, тому що вона в нас буде приголосною твердою, бо А на неї не впливають. Впливають тільки звуки Я, Ю, Є, Ї, І та м'який знак. Буквочка Н, Н, Н теж приголосна тверда, бо стоїть біля А, А на неї не впливає. А голосна, кружечок. С, С, С приголосна тверда. Теж біля неї немає ніякого звуку, вона не впливає. Окрім цього, наше слово можна поділити на склади. Для того, щоб було легше, ми приставляємо ручку до борідки, і скільки разів у нас опуститься борідка, скільки в нас буде складів. І рахуємо А, на, нас. Тобто, три рази опустилась борідка, у нас три склади. Можна ще отак перевірити, скільки буде голосних у слові, скільки у нас буде складів. Отже, поділимо наші слова на склади. А, на, на, нас. Ось дивіться, у нас три склади. А, на, нас. Ще слід зауважити те, що голосні звуки можуть стояти як один звук може позначати один склад, а приголосні ніколи не будуть стояти самостійно. Якщо ви напишете отут рисочку і скажете, що це склад, це буде помилка, тому що у нас склад не може існувати без голосного.
Я працюю за програмою зошиту зв'язного мовлення високого рівня видавництва «Малятко». Окрім цього, у словах звуки можуть стояти на початку слова, в серединці та в кінці, в залежності від того, який звук нам потрібен. Оскільки ми з вами вивчаємо сьогодні буквочку А, то будемо рахувати і визначати, чи є звук А в словах. І де він буде розташований: на початку слова, в серединці чи в кінці. В слові гриб Г, Р, Е, Б. Є А. Слухаємо ще раз. Г, Р, Е, Б. Немає А. Ми її можемо перевірити. Так само написати Г, Р, Е, Б. І бачимо, що звуку А у нас тут його немає. Отже, за таким самим принципом визначаємо й інші слова. Автобус. А, В, Т, О, Б, У, С. Є А. А, В, Т, О, Б, У, С. Є А. Де вона стоїть? На початку слова, в серединці чи в кінці? У нас вона стоїть на початку слова. Ми його перевіряємо. Ось поглянемо. Слово автобус. Звук А у нас стоїть на початку слова, бо він починає слово. Потім у нас оце все йде серединка, і ось звук, який закінчує слово, в кінці слова. Звуки можуть стояти на початку слова, в серединці та в кінці. Звук, який стоїть на початку слова, перед ним немає буквочок чи звуків, після нього є. В серединці звуки стоять це ті, які перед ними, та після них є якісь звуки. В кінці слова стоїть звук С, наприклад, у нас, перед ним є звуки, після нього немає. Розглянемо з вами ще два слова. Гітара. Г, Г, І, Т, А, Р, А. Є в нас А? Г, І, Т, А, Р. Є. Так, перевіримо, де вона стоїть. Гітара. Г на початку, тобто наш звук А на початку не стоїть. Ось у нас буквочка А в серединці слова та в кінці. Тобто у нас є два звуки А, і вони стоять один в серединці, другий в кінці. Так, перевіримо третє слово човен. Ч, О, В, Е, Н. Є в нас А. Ч, О, В, Е, Н. Тобто А у нас тут нема. Ось. Звуки стоять на початку, в серединці та в кінці. Серед них звуку А немає. Що ми можемо сказати про те, що звуки у нас починаються з великої букви. Імена людей, клички тварин, назви міст, країн, місцевості. А з маленької букви пишуться слова у середині речення. Послухайте, будь ласка, віршик про наші звуки. Звуки шапку невидимку одягли і в букварик непомічені ввійшли. Хай працюють ваші вуха. Звуки можна тільки слухати. Букви можна розглядати, можна їх намалювати. Звуки вимовляються, букви всі читаються.
Тобто це те, про що я вам казала, що звуки ми чуємо і промовляємо, а букви ми бачимо та пишемо. Буквочка та звук А. Агрус, автобус, ананас. Всі вони починаються на звук А. Ось наша буквочка А. Щоб дві палички не впали, ми їх третьою зв'язали. Стали букви у рядок і побігли у садок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайно, буква А. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Це наш автобус. Ось дивіться, користуюся я таким підручником Василя Федієнка, буквар, читайлик. Щоб ми й надалі з вами вивчали звуки, підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Дякую за увагу!